Вони лідери номер один із продажу гідравліки в Україні і обрали саме нашу область для релокації свого бізнесу. Підприємство переїхало із Харкова через активні бойові дії. Займається проєктуванням та виробництвом гідравлічних змащувальних та пневматичних систем для різноманітної техніки.
Ми релокували до Калуша з міста Харкова. Нам довелося вивозити своє обладнання, склад. Так як ми працюємо на промисловість в Україні, то буквально з перших днів після війни в нас почалися якісь нагальні питання, їх треба було вирішувати і допомагати нашим партнерам. Тому вимушені були продовжити свою роботу. Знайшли виробниче приміщення, яке нам підійшло саме тут, у Калуші, і почали вивозити наш товар. Зараз в Калуші в нас працює більше 20 співробітників з Харкова, є вже і місцевих декілька чоловік. Зараз кожного дня проводимо співбесіди, набираємо місцевих робітників на виробництво наше. Плануємо після завершення дій залишитися тут в Калуші. Нам логістично зручно, щоб був тут наш склад у Калуші. Також тут буде працювати верстатний парк нашого підприємства.
Релокація бізнесу на Прикарпаття є дуже важливою, зазначають чиновники, адже підприємства мають змогу продовжувати працювати, створювати нові робочі місця та робити свій внесок у розвиток не лише нашої області, а й країни.
Ті будівлі, ті площі, які довгий час простоювали, вони заповнюються обладнанням. Тут знову починається робота. Ми маємо можливість розвивати економіку цього регіону. І це не менш важливо, ніж і сама релокація. Наші земляки зможуть отримати, очевидно, роботу на нових релокованих підприємствах. І таким чином така співпраця, вона є корисною як для підприємств, які релокуються, так і для Івано-Франківщини.
За підтримки держави дане підприємство перевезло значну частину свого обладнання до нашої області і вже розпочало виробничий процес.
Міністерство економіки перевозило обладнання. Наші підприємці, які приїхали, налаштовували дане виробництво, шукали торгові приміщення, складські приміщення і, звісно, адаптація, прилаштування людей, пошук інфраструктури. Спілкуючись із нашими колегами, які переїхали до нас, які релокували свої підприємства, які продовжують працю тут, і після війни вони будуть далі тут працювати у нас на Прикарпатті. Ми десь обговорюємо питання створення такої асоціації підприємців, як тих підприємців, які до нас релокувалися, так і місцевих підприємців. Ми повинні спільно працювати, тому що мета в нас одна єдина.
Уже наступного року компанія планує побудувати у Калуші нове підприємство із виробництва гідроциліндрів. Мар'яна Джерч, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».